Дорога на вулиці Юридика потребує негайного ремонту. Що з цього приводу думають місцеві жителі, дивіться далі. Це одна із вулиць, де є найгірші дороги, і така проблема існує у Бродах вже давно. Тут яма на ямі, і більше ніж півроку тут навіть не умудрилися засипати бодай щебнем. Натомість навезли землю із травою. Про це ми вже знімали сюжет, але ситуація і досі не вирішена. Мені тринадцятий минало, а на вулиці Юридика і досі не зробили дороги. Десь приблизно так в дві тисячі двадцять четвертому році писав би Тарас Григорович Шевченко. Як бачимо, на вулиці Юридика дорога вкрай жахливому стані, люди обурюються, а місцева влада і досі не може подолати цю проблему, яка виникла майже рік тому. І виникає питання, для чого взагалі було розривати дорогу, коли не було чим латати? Але питання, мабуть, це риторичне.
Гірше не може бути. Рік тому те саме було.
Все без змін.
Все без змін, навіть, навіть ніц не пахне ніякими ремонтами, ні нічим.
То, напевно, найгірша дорога.
Не знаю, куди то влада дивиться. І, і, то, і то ж небагато, невеликий кусочок тут.
Оскільки в цьому районі проживають також діти, то часто хотіли би їздити велосипедами або самокатом, але наразі йдуть з обережністю, щоб не поломити ноги.
Ми завжди їздимо з батьками до бабці, там живе вона далі. І ну, щоб їздити прямо, то ми завжди маємо об'їжджати по тій дорозі. Ну і дуже незручно, надіюся, що це в ближайший час змінять.
Тому що навіть якщо ходити, можеш десь впасти по дорозі, щось поламати, поранитися. Тому краще було б це змінити.
В цілому, якщо їздити по тротуарі, то перешкод взагалі немає. А так якщо, ну, от коли їжджу про, на тротуарі, то в цілому все добре.
Щоб машини нормально могли їхати, бо тут машини бувають, можуть бути низькими, вони тут проїхати не можуть.
Ми сподіваємося, що на найближчій сесії Бродівської міської ради депутати знову піднімуть питання стану дороги на цій вулиці і, можливо, до кінця року таки вийде тут все відремонтувати. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.